Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, такі майданчики, гуртуємось на них. Про що хочемо зараз поговорити? Ми вже анонсували цю історію. Вийшла велика стаття на Економіст, на західному виданні, перекладено було на українську мову, тому, власне, широкий загал про неї знає. Це
Стаття головнокомандуючого Збройних сил Валерія Залужного, так.
Давайте коротко зараз дамо такий бріф, що там було. Значить, якщо так, дуже простими словами, ситуація зайшла у глухий кут. Сподівання на швидке виснаження Росією було помилкою. Інтерв'ю головнокомандувача дуже активно зараз цитують, обговорюють. Він взагалі рідко з'являється у ЗМІ, тому будь-яка його поява – це абсолютна сенсація завжди. От. І насправді по реакції, тому що ми бачимо, це стало таким холодним душем для суспільства, тому що він чітко, покроково пояснив, що має бути, що має з'явитись, а його немає для того, щоб щось змінилось.
І що маємо станом на зараз, так.
Більш того, здається таке враження, і майже прямим текстом Залужний у «Економіст» каже про те, що зараз має бути якийсь потужний технологічний стрибок на кшталт того, як, наприклад, винайшли порох, та? Щось таке, для того, щоб щось змінилося, тому що сили технологічно схожі. Ми б дуже хотіли би глибше в цьому розібратись, тому що дуже активно обговорюють в українському просторі, а насправді, скоріше все, це орієнтовано не на нас, або частково на нас. От давайте про це поговоримо з Катериною Коберник, нашою колишньою колегою, а колишніх колег не буває, зараз вона фактично видавець і мати Бабеля. Ми раді тебе бачити дуже, Кать.
Вітаємо, Кать, привіт тобі.
Добрий ранок.
Твоя перша реакція, коли ти все це побачила?
На Тайм чи на Залужного?
Ні, давай зараз про Залужного.
Про
Давай про
Да.
Залужного.
Залужного, так.
Чесно кажучи, у мене от взагалі не було якогось там ні шоку, ні розчарування, тож люди, які займаються цією темою, от майже все це знають. Тому що якщо ти залучений в цю історію, то ти чуєш це від військових весь час, ти в цьому в контексті. І коли перша реакція, мені здалося, що Залужний все класно пояснив зарубіжним партнерам. Ну, тобто, скажімо так, якби зразу треба справді, те, що ти казав, розуміти, що якби це була внутрішня комунікація, вона б не вийшла на Економісті.
Угу. Угу.
На Економісті англійською мовою пишуть не для населення України.
А для кого конкретно пишуть там?
Там пишуть для... Взагалі, цільова Економіста – це дуже думаюча, така, скажімо, middle class and high, and вища аудиторія західна. І якщо говорити про Залужного, він це писав для британців, для американців, для інтелектуальної еліти, для наших військових партнерів і так далі.
І для Білого дому, очевидно.
І для Білого дому так. І мені здається, що це просто реакція на те, що все літо ми чули від Заходу: ви дуже повільно наступаєте.
Угу.
От весь все літо ми чули, що Україна наступає недостатньо гарно. І це була відповідь Залужного, так от чому.
І вона досить конструктивна, коротка, іноді навіть досить сильно технічна, як для відповіді командуючого. Можна сказати, якось трошки більш політично, нібито такими гарними фразами, але він от прям взяв і розписав: нам не вистачає ребів, нам не вистачає машин для розмінування.
Так, дуже чітко там все розписано.
Да, дуже, дуже чітко, таке враження, що це якісь технічні спеціалісти мають читати. Мені здається, що він дуже хотів показати справжню ситуацію, і щоб після цього вже не було якихось дискусій, а чому так повільно. І мені здається, що зробив він це непогано. Але іноді, мабуть, для того, щоб наші партнери розуміли, наскільки все важко, їм навіть треба давати більш ілюстративні картинки. Ну, наприклад, там, я розумію, чому американці говорять, що ми повільно наступаємо.
Угу.
Бо ми справді повільно наступаємо там в якихось розумінні, навіть порівнянні з нашими попередніми операціями. Але ми нещодавно писали текст, і навіть люди в Україні зовсім не розуміють, що таке український наступ. Маленька дуже ілюстрація – це брали село Андріївка, це кілька людей там живе фактично, це кілька вулиць. І от просто для того, щоб дійти до місця, звідки почалась наступальна операція, наші військові проходили 7-10 кілометрів пішки, несли на собі 40 кілограм спорядження під постійними артилерійськими обстрілами, і тільки пройшовши день цю дорогу, вони починали штурм.
Угу.
Тобто штурмовики були повністю виснажені.
Угу. Угу.
І мені здається, що Залужний отаким чином це доніс. Він не може писати репортаж, але він написав всього, чого нам не вистачає для швидкого наступу.
Ну, він дуже чітко написав, що тому ми і пройшли 17 кілометрів усього лише за контрнаступ, да, тому що дуже велика кількість перепон і дуже велика кількість факторів впливає.
На Бабелі виходить такий збір, огляд, такий, мовно кажучи, закордонної преси. Та? Тому ми через вас так само теж про це дізнаємося. Класна рубрика дуже насправді, тому що все осягнути не можна. Ти, знаючи, маючи досвід західної преси, розуміння в ній трошки, і Економіст конкретно, для кого він адресований. От такий текст, він дійде до того, кого треба, і він буде зрозумілий. Це така правильна методичка.
Мені здається, що там же, власне, було два тексти. Перший сама колонка, а потім ще була така детальна стаття.
Ага. Ага.
Мені здається, що так, можливо, комусь може не вистачити емоційності і такої от там пасіонарності. Але мені здається, що за пасіонарність у нас...
От я про це натякаю, так.
Що пасіонарність у нас відповідає президент. От мені здається, що ці ролі у нас якось розділені. А Залужний спробував пояснити дуже все конкретно військовою мовою. Можливо, якби було трохи більше емоцій, трошки більше якоїсь такої от... Залужний вміє так говорити, ми бачили. Можливо, б це спрацювало трохи краще, але Все-таки мені здається, що прям роль самого Залужного в Україні, ну, вона така, що він говорить тільки такою мовою. Тобто він максимально дистанціюється від емоцій, від політики, і він таким чином розказав: так, мені там як журналісту, можливо, трохи цієї пасіонарності не вистачає, але, можливо, емоції, в принципі, зайві для головнокомандувача під час такої війни.
Окей, інша стаття Time, теж вона є на обкладинку у нас, ми її бачимо. Геть інша обкладинка, до речі, за формою. І стаття дуже не схожа на попередню. Написав її журналіст Шустер, не Савік, а інший. І там якраз те, що ти назвала пасіонарністю, а багато хто називає емоційністю. Там багато джерел неназваних, та, в тому числі і в Офісі президента. І вона прям, ну, така, м'яко кажучи, емоційна.
Ну і сама обкладинка, як зображена. Одразу дивишся, так.
2 дні різниця. Знову Time, це знову не внутрішня комунікація. Але все це в Україні склалося нібито такий який певний песимістичний фльор. По-різному дві людини говорять нам, що все пропало. Це так чи ні?
Знаєш, я дуже багато про це говорю і пишу, і от зараз Тайм, він дуже проілюстрував цю тезу, про яку я зараз повторюю. Не треба довіряти анонімним джерелам навіть не на 100%, а на 70%. Я це говорю про українські медіа і про зарубіжні. Коли ви бачите анонімні джерела, ви просто маєте розуміти, що, можливо, це анонімне джерело головний ворог героя цієї статті. Можливо, він його опонент. І, на жаль, так буває. Не треба думати, що всі журналісти там абсолютно святі. Ми знаємо біографію Шустера.
Угу.
Я думаю, що багато хто з глядачів не знає, але ця людина писала не найкращі матеріали до цього про Україну, їх звинувачували в тенденційності.
Угу.
Тобто це не той журналіст, якому треба довіряти апріорі. І мене ця стаття, мені вона не сподобалась відверто, тому що є такі правила журналістики, які прийняті у всьому світі, і мене дуже здивувало, що Тайм, наприклад, порушило там одне з них, у них є анонімна цитата «крадуть як ніколи», да?
Угу.
Угу.
Як
Як востаннє,
Угу.
останній день, як останній день.
так.
Да? Є таке правило в журналістики здорової людини: не можна ставити цитату анонімного джерела, якщо в ній є оціночне судження. Воно прямо так і формулюється. Це суто оціночне судження.
Причому дуже сильно.
Да, дуже, причому воно настільки емоційно забарвлене, а ще й, а чому не можна? Тому що це перестраховка від того, що, можливо, це сказала людина, яка в поганих відносинах з людиною, яку вона оцінює. Треба ставити лише факти, які можна якимось чином верифікувати.
Давай, вибач, я просто скоректую тебе. Та оптика, яка там після цієї статті на Заході Time. Тому що Time читають різні люди.
Я думаю, погано, тому що вони побачили, що вони прочитали, що в Україні багато корупції. Образ президента не найкращий, він такий нібито один воїн, але якийсь такий не досить адекватний.
Угу.
Він нібито не там, у нього неправильні якісь оцінки про перемогу. Ну, тобто, мені здається, що це прям емоційно сформована погана картинка нинішньої української влади.
Багато хто каже, наче ображений, знаєш, тут
Ображений,
Це
такого плану.
незадоволений і невдячний.
читають українці, тому що перекладено на українську мову, їм це треба взагалі читати. Знаєш, інколи це не для тебе, не читай, це от для них, це для сусіда.
Чесно, якби прям мене спитали прям власне, то я думаю, що не варто, тому що я цій статті сама не довіряю. Я бачу, що вона написана не так, як вона має бути з точки зору журналістики. Я б українцям не радила, але коли там українцям не радять щось читати, це в принципі нормально. Ті, хто знає добре, якщо хтось знає англійську, прочитав англійською. Але дуже до цього треба критично ставитись. Люди мають розуміти, що є меседжі направлені кудись на захід, є журналісти, які пишуть якісь речі, можливо, які, в принципі, важко пояснити. Для мене, в принципі, от питання, як Тайм могло публікувати це на обкладинці. От чесно, ця стаття, деякі поважні медіа б не пройшло просто редактуру, її б повернули, її б сказали допрацювати, з неї прибрали оціночні судження. А оця обкладинка, прям для мене це якийсь поганий сигнал.
Ти маєш на увазі сама обкладинка?
Да, обкладинка і текст. І текст. Я маю на увазі, да, я маю на увазі, що, в принципі, не дуже добре, що таке взагалі з'явилось.
А, і текст.
Мені здається, що Тайм – це такі традиції, в яких такого не мало вийти. І, звичайно, це досить різні, взагалі, досить різні підходи. Залужний – це максимальні факти і оцінка, а тут просто pure emotions, не знаю, чисто емоції, да.
Емоції, емоції.
Так, зараз просто такий світ, що часто внутрішні дії, інтенції, емоції і комунікація на всіх на різних вони не збігаються. Тому нам треба реально, от я тому тебе і так і питав, та, порада конкретно людям. Якщо ти бачиш, що це англійською мовою написано туди, читати, не читати. Зараз грубо кажу, та, якщо ти не фахівець, ну не треба, нащо?
І якщо ти вже прочитав, то які висновки, як пересічному українцю зробити?
Нащо?
Мені єдине, що б хотілося сказати, щоб люди після цього дуже не засмучувались, тому що, ну, я бачу, що є таке, да, от просто все
Ага.
Так,
Абсолютно.
пропало.
так.
Фейсбук просто гудить.
Да, все пропало, влада погана, Залужний єдиний розумний, хто знає, що все пропало. Залужний не говорить, що все пропало. Я хочу нагадати, що Залужний того року казав, що можливо буде, він неможливо, він казав, що він майже впевнений, що буде наступ на Київ.
Угу.
Залужний проговорює ризики, Залужний трохи може нагнітати, показуючи Заходу, що мало допомоги, що нам треба більше. Він може трошки перебільшувати для того, щоб нам давали зброї більше. І коли це читають в Україні, треба все-таки розуміти, що ці меседжі коригуються на західну аудиторію. А у нас, ну, ситуація така, яка як вона є. І мені здається, що, ну, от, чесно кажучи, з Залужним, коли я це почитала, мені навіть дещо спокійніше стало. Наприклад, якщо говорити прямо про позитивні меседжі, я хочу сказати всім, що треба було почитати, що Залужний не просить ППО.
Угу.
І це значить, що це у нас непогано захищене небо. А це дуже важливо, коли Росія всіх бомбить постійно ракетами, це значить, що нарешті ППО хоч трохи нам вистачає.
До речі. Угу.
Можна подивитися, чого не вистачає, да, там все це розписано. Але позитивні меседжі там теж є, і треба це теж цінувати.
Кать, ще трохи, і ти зайшла на поле нашого колеги-психотерапевта Олега Чабана, фактично, та, тому що ти зробила те, що, в принципі, ми і не чекали. Фактично така історія інформаційної гігієни і спокою. Та? Що читати, що не читати і як це сприймати. Та?
І чіткого підходу до інформації, так.
Кому що направлено. Кать, спасибі, чекаємо тебе знову, коли буде час і змога. Знаємо, що ви рано не прокидаєтесь у інтернет-виданнях, та,
Еліта.
але sometimes. Катя Коберник, да.
Дякуємо тобі, що прийшла.
Спасибі, Бабель. Далі буде.
Так.